Вітаю, друзі. Зеленський дав велике інтерв'ю ер бе ка і в ньому зробив декілька таких гучних заяв, які ставлять питання, або він не розуміє, що відбувається, або навмисно зараз ем, дарує людям хибні сподівання. В будь-якому випадку, а, давайте поговоримо про це і про те, як на це реагують на Заході. Ми наблизились до можливого закінчення війни, я точно вам кажу, заявив в цьому інтерв'ю Зеленський. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося багато на Близькому Сході, і на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України. <clears throat> Ще раз, вдалося на Близькому Сході? Він не знає, що вчора було. Він не знає, що вчора після цієї мирної угоди знову загинули ізраїльтяни, коли хамасівці намагалися викрасти офіцера. Він не знає після цього, що Цахал вступив в бойові дії. Він не знає, що після цього трапилось далі. Це він вважає успіхом. Але давайте поговоримо ще про одне. Оця заява. Бо вона нагадує мені класичну риторику Офісу президента до повномасштабного вторгнення. Все буде отак, але це не точно. Ми наблизились до можливого закінчення війни, але це не значить, що вона закінчиться. Ну це ж він сказав. А оця фраза «я точно вам кажу», ну вона говорить тільки про одне. Точно буде по-іншому. А, до речі, жодного заклику боронити Україну, Україну знову сподівання на кінець війни. Це нагадує те, що він каже те, що люди хочуть чути, а не повертає людей до реальності. Популісти не змінюються. Ми розуміємо, що просто ідіотам пропонують готуватися до нових травневих шашликів, забуваючи нагадати, що результати можуть бути такими ж, як були у лютому двадцять другого року. До речі, інші заяви Зеленського теж доволі гучні і показують, що вони розраховані на людей не дуже розумних. Наприклад, ця заява: у нас є двадцять вісім двосторонніх безпекових угод з країнами на сьогодні. Угу. Особливо важлива угода з Албанією, а така ж сама угода важлива з Люксембургом, це дуже потужно. А міністр закордонних справ Італії взагалі сказав, що підписана угода є просто політичною декларацією, яка не зобов'язує Італію ні на що. Ані на фінансову допомогу, ані на військову, і це навіть не треба ратифікувати у парламенті. Це для розуміння, але дурням намагаються знову продати якусь казку. Замість того, щоб казати, що у нас складна ситуація і нам треба гуртуватися і, об'єднавши зусилля, боронити країну, замість того, щоб закликати мобілізуватися, знову торгівля казками про те, що от-от закінчиться війна.
Найцікавіше, що на Заході останній візит Зеленського сприйняли вкрай негативно. Майже всі, з ким я спілкувався, від журналістів до політиків, до речі, зі злими язиками з Банкової, кажуть, це найгірший візит, так, не настільки поганий, як був в лютому цього року, коли Зеленський зі скандалом пішов з Білого дому, але дуже поганий. Бо спілкування з Трампом пішло геть не за планом Зеленського. Він знову сподівався вішати локшину, не вдалося. А Трамп, Трамп пропонував те, що хоче він. Ну, як він пропонував, наприклад, Ізраїлю. Те, що хоче теж він, і Ізраїль зараз споживає наслідки цих домовленостей. Україні знову пропонували а, не дуже гарні умови. До речі, коли ЗМІ пишуть, що пропонували обміняти Донбас на вихід росіян з Запоріжжя і Херсону, Трамп вже сказав, я взагалі нічого не хочу, щоб обмінювали, хай закінчиться як зараз. А потім вони про щось домовляться. Це про що? Він каже про те, що зараз головне припинити вогонь, а там поки, потім тишком, нишком, колись щось якось. Це для розуміння. Але давайте поговоримо про надважливе. Україна може битися, коли в неї є зброя і люди. З людьми все зрозуміло. Вони є, але вони не мотивовані. І переважна більшість українців, коли чує, що війна от-от закінчиться, бо Зеленський же каже, вони не хочуть йти воювати, бо можуть поранити, можуть вбити, може потрапити в полон. А вони ж кажуть, та Зеленський вже каже, кінець війни, все, не треба нікуди йти, зараз все закінчиться і буде все, як було до. Не буде, по-перше, але найголовніше – зброя. І коли Зеленський каже, що Україна отримати Патріоту щороку, готуємо контракт на двадцять п'ять систем, а чого не на п'ятдесят? Взагалі, гучні заяви – це професійна така вже традиція Зеленського. Але для того, щоб зрозуміти, що відбувається справді, треба просто прочитати західну пресу і подивитися, як вона оцінює. Ну, наприклад, Neue Zürich Zeitung а, пише відверто, що попри гучні заяви з Європи, допомога Україні день від дня скорочується. І лише кілька країн продовжують надавати допомогу. Решта або скупляться, або більше не мають чого запропонувати. Найвірніші союзники стають, навпаки, навіть мішенню для Москви. А, на Заході пишуть, що вже наближається четверта зима війни, і Зеленський знову змушений звертатися до Заходу про підтримку. І хоча кілька країн НАТО оголосили про нові пакети озброєнь, ці зобов'язання були прийняті після кількох місяців, протягом яких, протягом яких військова допомога і військова підтримка помітно скоротилася. До речі, про це казали і раніше, це не є таємницею. Але найпотужніша країна-донор США не виділяла нових коштів на постачання озброєнь від того моменту, як Дональд Трамп став президентом наприкінці січня, Європа змогла частково компенсувати цей дефіцит у першій половині року. Однак і досі Європейський Союз не здатен постачати багато ключових видів озброєння через нестачу технологій або неможливість масового виробництва, через обмеження виробничої потужності, через неготовність Європи до забезпечення всім необхідним України. Ми зараз це спостерігаємо, але розмови про двадцять п'ять патріотів. Коли вони будуть? Через двадцять п'ять років? Але зброя потрібна зараз. І Зеленський про це мовчить і нічого не каже. Він навіть не каже, що ця залежність від постачань західної зброї особливо помітно у випадку реактивних систем залпового вогню, артилерійських боєприпасів і систем П П О. І нам їх не вистачає. У зв'язку з цим, до речі, НАТО запустило навіть ініціативу ПУРЛ, яка дозволила іншим країнам, членам Альянсу, закуповувати зброю для України у США, а потім швидко її нам передавати. Проте очікуваний імпульс від цієї ініціативи не виправдався. Навпаки, постачання озброєння останнім часом різко скоротилося, і про це пишуть вже офіційно на Заході. Наприклад, європейські ЗМІ пишуть, що влітку обсяг європейських зброї, зобов'язань, зобов'язань скоротився на п'ятдесят сім відсотків порівняно з першою половиною року. У середньому рівно, ну, десь до рівня три і вісім мільярда, які були, скотилося до один і дев'ять мільярда євро на місяць. Загалом, щомісячний обсяг військової допомоги від всіх країн-донорів, які допомагають країні, виявився приблизно на сорок відсотків нижче за рівень першої половини року. Може, це виправило ситуацію в Україні, і ті, хто відповідає за ці напрямки, зрозуміли, що треба негайно виправляти ситуацію за рахунок якихось внутрішніх ресурсів. Ну, наприклад, більше, щоб не з'явилися яйця по сімнадцять гривень, або а, ті, хто розкрадають державні гроші на закупівлях озброєння для З С У, наприклад, остання історія, коли чиновник, який наніс шкоду державі, збитків державі на півтора мільярда, просто уникнув відповідання, відповідальності, справу закрили через е, те, що термін сплив часу е, цього справи. Щоб таких карати? Ні. Цього не відбувається. Не відбувається взагалі. Схеми працюють і далі. Але ж це не виправляє ситуацію. І Україна зараз потребує не тільки зовнішньої військової допомоги, а й внутрішньої зміни е, тренду. А у нас, у нас і далі від бракованих мін до яєць по сімнадцять гривень. При цьому ми спостерігаємо, що зараз дуже полярне ставлення багатьох країн в Європі. Саме полярне. На зустрічі міністрів оборони НАТО Марк Рютте поставив за мету надати новий імпульс, імпульс ініціативі ПУРЛ. Він з задоволенням відзначив, що понад половина всіх союзників, тобто щонайменше шістнадцять держав, тепер висловили готовність брати участь у ній. Данія, Норвегія, Швеція, Латвія, Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Канада, Естонія вже закупили у США зброї на суму один і дев'ять мільярдів євро. До речі, ці країни не лише купують озброєння у Сполучених Штатів, а й передають значну частину власних запасів. Данія взагалі лідер, лідер всього цього процесу і, наприклад, передала Україні весь свій артилерійський парк, до речі, як і Естонія передала всі свої гаубиці взагалі. І, до речі, Данія стала першою країною, що розпочала співпрацю з Києвом у сфері озброєнь, бо навіть відома така історія, як Данська ініціатива. Але такі країни, як Франція та Іспанія, дотримуються геть іншого, полярного підходу. Хоча вони також мають угоди про постачання зброї Україні, ці програми реалізуються спільно з національною промисловістю і значно меншим за обсягом. І як загалом допомога, яку надають країни Південної Європи. Однак помітно, що країни Південної Європи, зокрема, досі мають відносно повні арсенали озброєнь. На відміну від балтійських країн, Польщі, Чехії, які особливо на початку війни передали всю зброю зі своїх складів і тепер змушені скорочуватись, ну, це в інтересах власної обороноздатності, це постачання. Країни Південної Європи поки що надали Україні лише <clears throat> незначну частку свого важкого озброєння. Немає жодних ознак того, що ситуація з боку Парижу, Рима чи Мадрида зміниться у найближчому майбутньому. Франція загрузла у глибокій внутрішньополітичній кризі. Уряд Іспанії <clears throat> зосередив безпекові пріоритети на Північній Африці і антиізраїльській риториці. А на східному фланзі НАТО, а, а це ми, їх щось не дуже щось приваблює. І хоча прем'єрка Італії Джорджа Мелоні підкреслює постійно свою підтримку України, вона керує коаліцією з проросійськими рухами. І відверто постійно каже, ми не будемо посилати війська, ми не будемо приймати участь в тому, ми не будемо робити це для України. І ця риторика вже доволі давно помітна. Той факт, що потенціал додаткової допомоги Україні далеко не вичерпано, зрештою, очевидно, і для Європи загалом. Це підтверджує аналіз минулих криз. І більше того, Є С Може по цифрах подивитися, коли на які кризи готові виділяти гроші, а коли відверто ігнорують. Бо вісімсот десять мільярдів євро до фонду відновлення під час пандемії коронавірусу Європа змогла виділити. чотириста мільярдів євро під час кризи самого євро, для того, щоб утримати євро. Але допомога Україні за майже чотири роки війни становить лише двісті п'ятнадцять мільярдів євро. Це для розуміння. І головне в цьому, треба розуміти, коли наш президент щось розповідає, він повинен не забувати, що люди слухають не лише його, а читають західні ЗМІ, спілкуються з західними представниками влади і отримують інформацію не від опешних банкоматів, так називаємих позитивних блогерів Банкової, а від джерел інформації. До речі, ідея дати таке інтерв'ю і заспокоїти суспільство – це погана ідея. Краще би він дав інтерв'ю і закликав людей приєднуватись до ЗСУ. Закликав би українців якомога більше донатити на ЗСУ. Закликав би допомагати всіляко ЗСУ. Але дуже важко людині, яка не має ніякого відношення до ЗСУ, чиї друзі, товариші, родичі, бізнес-партнери не служать у ЗСУ, закликати інших до подібного. На жаль, інших варіантів Зеленський для себе не бачить і тому почав знову торгувати ідеєю шашликів, травневих шашликів два нуль. Все буде добре. А коли не буде добре, він скаже, що це Захід нас зрадив, а не він нас підготу-, погано підготував. Що я можу сказати? Ситуація вкрай складна. Вкрай. На Заході давно нам кажуть, ви або воюйте, або здавайтесь. Але здаватися нам не підходить. А воювати нас не закликає чомусь наш президент і не займається це питаннями мобілізації, перекидаючи це тільки на військових. Хоча, згідно закону України, це його зобов'язання. Так от, дивлячись на все це, мені здається, що Зеленський шукає для себе єдиний варіант, як тихесенько виповзти з цієї історії без особливих репутаційних втрат. А перемога – це слово взагалі зникло з його риториці, і ми давно вже ніхто нічого не чуємо з цього, скажімо, пантеону перемога, об'єднання. До речі, а що там з планом перемоги Зеленського? Ну так, як і за всім іншим. Але нам, нам треба вистояти. Тому гуртуйтесь навколо ЗСУ, тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо поки вас не закликає до цього президент, до цього закликаю вас я. Я можу вам сказати, що поки є ЗСУ, поки є Сили оборони України, Майбутнє України є. А якщо не буде наших оборонців, не буде зе ес у, не буде не лише майбутнього. України не буде. І це треба розуміти. Тому всі ресурси і сили на зе ес у, гуртуємось навколо зе ес у, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися, підписалися, прокоментували, поширили відео. Дякую за те, що не забули поставити вподобайку. І дякую за те, що ви справді підтримуєте наших бійців. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.